Навіть самий невиразний інтер'єр стане більш привабливим, якщо доповнити його парою оригінальних, чіпляють погляд рішень. У цьому пості поговоримо про кухні і розберемо, якими прийомами користуються українські дизайнери, щоб додати стилю і експресії кухням замовників, колір як основний декор, щоб колір справив вов-ефект і моментально вважався в просторі. Включайте його в обстановку масштабним цільним блоком, як в проєкті двушки в Новосибірську у складний помаранчевий відтінок пофарбували стіну над фартухом, верхній шафка і перегородку, що переходить в передпокій, зі зворотного боку. Прийом допоміг виділити зони кухні і вхідної групи на тлі більш спокійних приміщень, полиці для вина в конструкції барної стійки. Ще одна фішка з цього ж проєкту – винні полки, вбудовані в барну стійку. Це практично, якщо в будинку зібрана хороша винотека і виглядає незвично, правда, невідомо, чи оцінять ідею майбутні мешканці. Цю квартиру замовники планують здавати в оренду, кухня в шафі. Ми згадували цю дитину в іншому пості з дизайн-хаками, але робимо це знову, адже рішення і правда вдале, по-перше, такий розмір, конструкція і наповнення. Оптимальний вибір для тих, хто, як і замовники цього проекту, готує мало, часто в роз'їздах і багато подорожує. По-друге, компактні кухні-невидимки – це тренд, провідні італійські та німецькі виробники пропонують приховувати зону готування цілком або ховати її окремі елементи, по максимуму зливаючи кухню з житловим простором. Дзеркальні елементи оздоблення фартуха і фасадів кухонного острова дзеркальними панелями, як в цій ошатній пітерської двушки. Рішення наскільки ефектне, настільки і непрактичне. Втім, з останньою обставиною можна якось жити, якщо немає дітей і в квартиру з регулярною періодичністю заглядає домробітниця. Стелажі з рослинами замість верхніх шаф. І ще один довгограючий тренд – заміна верхніх шаф невагомими стелажами. У цій київській квартирі їх встановили в продовження теми лофт, але, взагалі, такі стелажі доречні в будь-якому інтер'єрі в сучасному стилі. Відсутність верхніх шаф на зручність кухні не вплинуло ніяк. Сушку для посуду, холодильник, техніку і побутовий відсік розмістили у вбудованій шафі праворуч. Холодильник і стіна в зоні їдальні, пофарбовані грифельною фарбою. Грифельна фарба дає максимально матовий, глибокий чорний колір. Офарбовані нею поверхні зробили кухню в цій пітерської квартирі виразніше і тактильніше, а різноманітність фактур багатше. Обідній стіл, вбудований в кухонний гарнітур, ще ідея для маленької кухні спланувати гарнітур і обідній стіл єдиною конструкцією, як в інтер'єрі однушки для студента. Тут компактна обробна поверхня закінчується обідньою стійкою на стику з зоною вітальні. Якщо захочеться покулінаріть, стільці можна відсунути в сторону, а обідній стіл стане додатковою робочою поверхнею, облицьована плиткою стіна в зоні їдальні, диванчик. Це рішення в проєкті київської квартири данина радянським традиціям, коли плитку викладали по всіх стінах кухні.
В цьому і правда є щось ностальгічне. Розчинився фартух. Оздоблення фартуха на кухні цієї яскравої квартири волелюбна альтернатива консервативному білому кабанчику і скандинавському варіанту квадратної плитці. Гексагональна плитка, укладена з ефектом розтяжки, переходить в однотонну стіну, пофарбовану в світлий відтінок сірого, і як ніби розчиняється в ній. Якщо і можна уявити собі візуально більш легкий варіант обробки фартуха, ніж цей, то це, напевно, буде чимось на зразок рішення з наступного проекту «Кухня без фартуха», замість нього – фарба, що миється. Замовники вирішили його не встановлювати, коли побачили кухню в зборі. Хоча ми і розглянули кілька відповідних варіантів, розповідає Анастасія Муравйова, автор інтер'єру цієї квартири. Господарі пояснили це тим, що їм подобається відчуття легкості і не хочеться зайвих деталей, стіна пофарбована миється фарбою. За кілька місяців експлуатації кухні проблем через відсутність фартуха не виникло.